Моя проповідь сьогодні буде «Що в житті є найголовнішим?». І також хотів би нам нагадати, для чого взагалі от в нас є книга Еклезіастра в Біблії, і от яка її ціль, що Бог хоче сказати нам через цю книгу. Досить така цікава книга, і давайте зараз прочитаємо, це буде Еклезіастра, 12 розділ, 13 та 14 вірш. Еклезіастра 12, 13, 14. Підсумок усього почутого – Бога бійся і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині. Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. І що ж таке взагалі от боятися Бога, про що каже Еклезіастр? Якщо так можна сказати, що це не такий якби страх, як то буває в людей перед якоюсь обставинами, перед якимось чи перед якоюсь людиною, але це таке якби розуміння, який є Бог, і така любов до Бога, бажання догодити Богові і якби такий з одного боку і трепет перед Ним, розуміючи, який Він є, всемогутній, Творець, всесильний, і також ця любов, коли ми бажаємо зробити йому щось приємне і боїмось, так якби не хочемо зробити йому щось таке, що не подобається для нього. Оце такий страх Божий, і це от найголовніше, що повинно бути в нашому житті. І я би ще хотів прочитати Еклезіастра перший розділ, перший вірш і третій. Книга проповідника, сина Давидового, царя в Єрусалимі. І він там далі каже: «Наймарнотіша марнота, сказав проповідник, наймарнотіша марнота, марнота усе. Яка користь людині в усім її труді, який вона робить під сонцем?» Під сонцем – це ніби в нашому житті. Наше життя, поки ми живемо на цій землі. І досить такі цікаві слова він каже. Взагалі, Еклезіастра богослови кажуть, що Соломон написав, і він писав приповісті, коли він був в хороших стосунках з Богом. Більш в юному віці він написав пісні пісень, а Еклезіастра він написав вже в той момент, коли Соломон був відступив від Бога, він почав поклонятись ідолам. І ми не знаємо точно, не можемо сказати, чи він покаявся, чи ні, але оце він був такий період, жив без Бога. І давайте ще прочитаємо, що Соломон міг собі дозволити, наскільки він був багатий і що йому було доступно, що він міг собі такого дозволити, щоб задовільнити себе, чимось насолоджуватись. Це буде другий розділ, і я би хотів прочитати з першого вірша по 11.
Сказав був я в серці своєму: іди-но, хай випробую тебе радістю, і придивись до добра, та й воно ось марнота. На сміх я сказав нерозумний, а на радість, що робить вона? Задумав я в серці своєму вином оживляти своє тіло і провадити мудрістю серце своє, і що буду держатися глупоти, аж поки побачу, що ж добре для людських синів, що робили б під небом за короткого часу свого життя. Поробив я великі діла, поставив для себе доми, задля себе садив виноградники, запровадив для себе садки та гаї, і понасаджував в них усілякі дерева овочеві. Наробив я для себе ставів, щоби поливати із них ліс, дерев, що виростали. Набував я для себе рабів та невільниць, були в мене й домівники, а худоби великої та худоби дрібної було в мене більше, ніж у всіх, що в Єрусалимі до мене були. Назбирав я собі також срібла та золота і скарбів царів та провінцій. Завів я собі співаків та співачок і всякі приємнощі людських синів, жінок, наложниць, і звеличувався я усе більше та більше над усіх, що в Єрусалимі до мене були. Моя мудрість стояла також при мені, і всього, чого очі мої пожадали, я їм не відмовляв. Я не стримував серця свого від жадної втіхи, бо тішилось серце моє від усякого труду мого. І це була частка моя від усякого труду свого. Та коли я звернувся до всіх своїх чинів, що їх поробили були мої руки, і до труду, що я потрудився був, роблячи й ось усе це марнота та ловлення вітру, і немає під сонцем нічого корисного. Бачимо, що Соломон міг собі дозволити. Не було, напевно, на цілій землі такої багатої людини, як Соломон. Самий мудрий чоловік. Він міг собі дозволити зробити для себе багато домівок, найкращих, яких тільки можна було. Просто сади для себе зробити. Можна сказати, що він мав все найкраще земне, що можна тільки мати в цьому житті. І люди, вони шукають щастя в людях, в якихось компаніях, там, де весело. Вони шукають щастя в фінансах, вони шукають щастя в якихось речах, в якихось задоволеннях, щось собі дозволити, купити, кудись поїхати, побачити щось дуже красиве.
Але от що Бог хоче нам сказати цим, що Соломон написав оцією книгою? Здається, навіть таке, як противоріччя, пише Соломон, що все марнота. А якщо подивитися на інші якісь місця з Божого Слова, то здається, ніби як якесь противоріччя. Але якщо насправді досліджувати Боже Слово, роздумувати, то в ньому немає противоріччя. І все дуже чітко тут Бог нам показує, дуже класно так воно все є для нас, це Божі істини, і немає в Божому Слові противоріччя. Насправді, Соломон, він каже, що все є марнота, коли воно без Бога. Тому що можна жити без Бога і десь веселитися, десь шукати щастя, але ми маємо великий приклад. Соломон, він шукав цього щастя, він був без Бога певний період в своєму житті. І він каже, що я не знайшов тої радості ні в фінансах, ні в тому, що в нього були хороші жінки. Може, хтось взагалі так, знаєте, думає, от чоловіки думають, от буде в мене класна жінка, і я буду нарешті щасливий. Жінки думають, що я одружу, що я вийду заміж, да, і я буду щаслива, але насправді лише з Богом ми маємо це щастя. І Бог нам хоче показати цим прикладом, що було в житті Соломона, що він це все мав, але насправді він не мав щастя. І так само є в нашому житті. Ми не знайдемо того щастя в якихось фінансах, в якихось людях чи ще в чомусь. Але воно є тільки в Бозі. І хай нас Бог благословить в тому пам'ятати це все, що коли перед нами буде вибір зробити Божу волю, зробити те, що Бог хоче. Наприклад, якщо Бог хоче послати мене на місіонерство, а мені хочеться якісь такі блага в житті мати, да, десь щось зробити, то насправді, коли я відкину Божу волю в своєму житті, мені буде не вистачати оцього, щоби слідувати за Богом, бо Бог дає радість, дає щастя. Коли я пам'ятаю, не раз от щось зробив таке, що от я знаю, що Бог хоче, щоб я зробив, да, чи підготував десь якусь тему, да, навіть на домашній групі десь можна щось викласти, пороздумувати над Божим Словом, і така радість від того, що служиш Богові, і розумієш, що Бог зробив для тебе, що простив гріхи, що ти маєш спасіння. І це є велике благословіння, знаєте, але можна спокуситися і проміняти це щастя в Бозі, проміняти цей Божий план на наше життя, те, що Бог хоче, щоб ми зробили, на щось таке земне.
Але хай нас Бог благословить розуміти, що в тому немає того щастя, яке є в Бозі. І Соломон це вже все перепробував, і нам Бог хоче показати, що без нього немає щастя, і це все воно є таке короткочасне. І якщо ми підемо за нашими бажаннями і будемо робити те, що ми хочемо, то ми розчаруємося. І в нас є цей великий приклад, то хай нас Бог благословить тому, щоб ми завжди йшли за ним і розуміли, що тільки в ньому є щастя. І не варто промінювати Божу волю, те, що Бог від нас хоче, на щось таке короткочасне в нашому житті. Будемо молитися зараз за нашу країну, щоб це все зрозуміли люди, які живуть в нашому краї, щоб прийшли до Бога і щоб вони мали це спасіння, яке маємо сьогодні ми, і щоб Бог благословив нас, щоб ми дійшли до вічності і не проміняли на щось земне те, що Він нам пропонує. Амінь.